Якими були найяскравіші спогади студентського життя? Ходімо, запитаємо у львів'ян. Скажіть, будь ласка, які найцікавіші студентські історії з вами траплялися?
Ну, таке на камеру казати не будуть.
А з того, що законно, що можна.
Ні, такого нема.
Це було дуже давно, більше 20 років, тому зараз я не згадаю та ще. Може, у сина.
Так, а у вас?
Студент.
В мене ще не встиг <laughs> щось таке.
У нашому корпусі дуже багато класних подій, лекцій. Ну,
влаштовують доволі часто як зустрічі з якимись відомими дизайнерами, дизайнери, так і з колишніми студентами, які добилися якогось успіху. І насправді оце ділитися досвідом дуже класно.
Мені здається, таке не можна <laughs> розказувати, якщо чесно.
Ну, а таке, що можна розказувати?
Напевно, це були поїздки в Славсько, особливо початок осені, тобто коли було прям типу гори, дуже багато людей, дуже прикольно, всі разом піднімалися на схил і робили планку.
А у вас?
В мене, я не знаю, немає нічого такого, що законно. Мої документи загубили в університеті і знайшли їх через 2 роки після того, як я туди поступила, наприклад.
Це ми вирішили зібратися святкувати Хеллоуін. І коли їхали в центр, до нас в маршрутці акуратно підійшов Ігор СЗЧ, який вирішив купити нам смаколиків. Це було дуже весело, як ми потім від нього втікали. Втекли. І смаколики він нам купив. Ось.
Ой, ну чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Це було декілька років тому, та під час мого навчання був ковід, війна, тому і не скажу, що я багато навчався. Ну, скоріше за все, це ті рідкі моменти, коли все-таки виходило вийти в заклад та побачити викладачів та своїх друзів. Тому скажу так.
У мене навчання одне.
Добре, у вас?
Не тільки навчання.
Можливо, десь їздили, з одногрупниками зустрічалися, щось такого плану, десь щось організовували.
Їздили. Ми обов'язково у Львів на разів, напевно, з 3 їздили з одногрупниками. Дуже зручно. Ми з Рівного самі, тому на електричку сідали зранку, погуляли по Львову і ввечері назад.
Аналогічно. Вивозили, збиралися групою до лісу. Частіше більше. Ну і проводили так разом час.
Як переживала першу сесію здавати.
Ага.
Мені здається, прогулювання пар разом з одногрупницями.
Це стресово трошки чи ні, чи навпаки?
Ні.
Нормально.
Це якраз супер, ми цим зараз і займаємося.